Привіт, мене звати Ден, я озвучую містера Біста українською мовою в студії «Звук у куточку». У нас супер гарна новина, друзі. Нам дали монетизацію. Це означає, можливо, містер Біст нас почув і, і сказав: давайте, хлопці, робіть контент українською мовою, я дозволяю вам монетизувати мої відоси. Я дуже, ми дуже сподіваємось на те, що так і є. Отже, що це означає? Це означає, що невдовзі ви побачите безліч нових відосів в українській озвучці від містера Біста, а також ще додаткові відоси, які ми самі пишемо, монтуємо і робимо це спеціально для вас.
Ось дивіться. Вітаємо звук у куточку, ви учасник партнерської програми YouTube. Друзі, ми вам дуже вдячні за те, що ви весь цей час нас підтримували. Ось пам'ятаємо, як ми разом робили звернення до містера Біста. Дуже круте звернення, і воно спрацювало. Тому це наша з вами маленька перемога. Далі тільки більше, можливо, ви колись почуєте нас на каналі у містера Біста, але всьому свій час. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте в наш Telegram-канал, там дуже цікаво. Обов'язково купуйте іграшки містера Біста, посилання в описі в коментарях, ви їх точно знайдете. Ну і до зустрічі! Озвучки вже дуже скоро.